Вставай. Що вже? Ага, вже ранок. Ти нам обіцяв. Ми тебе спасли від тої орди зомбі. А зараз ти нам допоможеш сходити на розвідку. І потім можеш йти куди хочеш. А так, добре, встаю. Зброю ми і патрони ми тобі дамо. А ще за це потім дамо тобі припасу і зброю в дорогу. Тому вставай. Ага, добре. Йдемо зараз. Так, йдемо зараз. А зброю. Так, зброю зараз дамо. Там в синьому трейлері у нас цілий склад його. І боєприпаси, і їжа, і вода, і зброя, все там є. Пішли, вибереш собі. Так, добре. Склад. Ага. Так, зараз знайду собі зброю. Так, давай шукай. Я теж щось знайду. Можемо видвигатися. Йдемо. Давайте йдемо бистріше. Так. Ага, тут чисто. А куди ми взагалі йдемо? Та ми йдемо, тут недалеко є село одне. Там наш розвідник бачив багато мерців. І от, можливо, вони там є, а то ми в небезпеці якби. О, я зрозумів. Гей, капітан, тут розвилка, та я бачу. І в яку сторону нам іти? Зараз дайте згадаю. Нам прямо, там іще поворот буде. Добре, йдемо туди. Так, йдемо далі. Чорт, капітан, тут знов розвилка. Ні, тут я точно пам'ятаю, що там ферма, а там тут да, нам. О, да, Сергій. Подивися, що там, та заберемо. Ага. Так, то нам треба йти далі. Сергій, ідемо. Йдемо далі. Ого, тут хтось барикадувався, походу. І тут розвилка. Капітан, ви що, знов не пам'ятаєте, куди йти? Та ні, тут точно туди повертаємо. Я це точно пам'ятаю на карті. А де ваша карта? Так, капітан, де карта? Та я її загубив. Ладно, підемо за вами.
Так, давайте, обходьте ці барикади і йдемо. Так, походу, тут занадто багато барикад. Тут точно щось було таке. Ага, ви праві. Ага. Так, що тут у нас? Ага. Так, о, вже бачу село, йдемо. Ого, ми накінець-то прийшли. Так, Марнівка. Так, це те саме село. Тут один наш розвідник бачив дуже багато мерців. Вони тут були по всьому селу і йшли ще. Там їх було тисячі. Це велика небезпека для нашої бази, тому ми маємо тут все провірити. Ідемо далі. Ідемо далі. А, хто це? Ану стояти. Ви хто такі? Не стріляйте в нас, ні. Бистро зложили зброю. Зложили зброю, підняли руки. Так, ми все, ми підняли. Так, ми підняли. Що ви тут робите? Ми прийшли по припаси. Та ще ми бачили тут орду мерців. Вони рухались в сторону нашого табору. Ми хотіли подивитись, тому що ми, напевно, в небезпеці. Вони вчора пішли в сторону ферми. А, ми зрозуміли, дуже дякую вам. Тому провалюйте звідси. Так, добре. І заберіть свою тупу зброю. А, нас можуть вбити. Так, давайте біжати, треба біжати. Ех. Капітане, куди йдемо? Думаю, треба швидше на базу. Ні, треба перевірити ферму. Але ж він казав, що там мерці. І що, треба провірити, вдруг там ще й припаси. Ну добре, йдемо. Так, ну і що тут в нас? Ага. Йдемо далі. Подивимося, що в ангарі.
Так, давайте заходимо, що тут у нас є. Так. Ага. Ой, тут труп. Тут просто багато крові. Цікаво, як він помер. Ніяких ознак немає. Так, давайте на другий поверх піднімемось. Так, давайте. Так, ну нічого такого тут немає. Ліжко. Тут серйозно хтось жив? Хе. Так, не можу представити. Сіно. Ну, сама звичайна ферма. Так, а давайте подивимося, що в тому будинку. Так, давайте. Давайте йдемо далі. Що тут у нас? Так, будинок. Ага. Йдемо туди. Подивимося, що тут. Чорт, там закрито. Добре. Давайте вже йти на базу. Так, давайте йдемо. Я тут знаю коротку дорогу. Ага. Надіюсь, у нас на базі все добре. Вот ми і в таборі. Що тут коїться? Ах ти ж! Получай! Чорт, що тут сталося? Всі померли! Ні! Чорт, вони всі померли. Ні, Джері, як так сталося? Ти був тут за все головний. Хто це зробив? Тут був мрець, можливо, це вони, і, можливо, ми не успіли. Не знаю. Хлопці, ви виконали свою задачу дуже добре. Ми напали на той табір та вбили всіх. Тільки я пам'ятаю, що там були якісь ще вояки, і їх не знайшли, але ми потім їх знайдемо та вб'ємо. Ви всі дуже добре справилися, тому у вас буде вільний час. Але через тиждень ми поїдемо в місце знову все зачистити та знайти виживших, тому що вони можуть бути заражені, а ще провірити сусідні місця. Вдруг там теж заражені. Так, а тепер вільно. Йдемо в казарму. Так, давайте відпочинемо трохи від цього всього.
Слухай, чувак, от ми от скільки тут вже пройшли, ми тобі допомогли, разом тут виконували місію, хотіли спасти табір, та не вийшло. А ми з Сергієм все ще тебе не знаємо. Як то тебе звати? Мене звати Том. Том? А, зрозумів. Ех, Том. І куди будеш прямувати? Мені в першу чергу треба знайти свою сім'ю, дружину та дитину, сина свого. А як сина звати? Джон. Зрозуміло. Нам самим тобі ще нема куди йти. Це було єдине, що у нас було. Ми, коли почули, що починається апокаліпсис, а Сергій іще до нього готувався, він в бункері збирав припаси, але бункер вже точно непридатний до життя. Тому ми не там. І ми почали збирати всіх виживших, хто тільки може вижити з нами. Зібрали, взяли припаси, тут все обустроїли, жили тут протягом тижня. Так апокаліпсис вже 2 дня йде тільки. Так і ще тиждень тому тут рядом є невелика лабораторія. Там робили нібито еліксир безсмертя, а насправді щось не вийшло, і всі подопитні стали якимись мерцями. Вони такі: от давайте їх випустимо. От вони і вийшли на волі мерці, почали всіх кусати, їх стало більше. І це тільки тут. А у вас тільки недавно це почалось. Зрозуміло. То, Том, можна з тобою? Ми допоможемо тобі знайти твою сім'ю. Так, добре. Куди прямуємо? В моє місто, Гарняловка. Я зрозумів. Взагалі я живу в селі неподаліку, Жоренка. Я там жив і взнав, що на волі ходять ці мерці. Моє село не знало, що робити, та всі евакуювалися. Але моя сім'я настаювала остатися вдома. І коли я в очередний раз пішов рибалити та добувати дерево, порубати трохи для нашого каміна, там було дуже холодно, хоч зараз і літо. Я прийшов, а там їх вже не стало. Мерці їли мою сім'ю, всіх. І молодшого брата, і маму, і тата, і бабусю.
Я срочно схопив дробовик свого дідуся та вистрілив, всіх перебив. Я не знав, що робити, та просто зібрався в місто. Вот, Сергій був мій друг, я до нього прийшов, ми все обсудили та зробили це. Взяли всі припаси, а їх багато, із його бункера. Прийшли сюди, построїли палатки, костри, ці всі штуки, щоб можна було виживати. Притягли припаси, бензин, все, навіть машини. І потім почали набирати людей. Ще до того, як у вас в місті все це сталося. От так тут все і почалося. Нам з Сергієм більше нема що робити, тому ми тобі обов'язково допоможемо знайти твою сім'ю. Двигаємося в дорогу, друзі.